Сьогодні в моєму черговому репортажі про балаклійських волонтерів є вихователь дитячого садка «Лілія» Старусьова Тамара Іванівна, яка раніше виховувала маленьких українців, а зараз своєю працею наближає перемогу. Ось ми з вами прожили життя. Чи ми думали коли-небудь, що, що таке буде, що доживемо до таких років, що будемо воювати?
Ні. Ні. Ви знаєте, я ж в дитячому садочку працюю. І от е, був такий час, коли наставало дев'яте травня. І потрібно було розповідати дітям про війну. Я їм розповідаю і сама, як вам сказати, не розумію того, що відбувалося. Тому що це воно відбувалося е, з моїми дідусями, бабусями. От. А тут несподівано дожити до такого, да, і стати
Саме стали учасниками.
Стали свідками цього жахіття.
о- о- да, оцього жахіття, це просто неймовірно, це в голові не вкладається. Я не знаю, що там люди думали, коли могли нападати на мирних, не, не просто військових, а на мирних людей і завойовувати наші ж міста. Ми ж не хотіли цієї війни. І ніхто не хотів цієї війни.
А як почуєш, яку новину, та людина пропала, то
Вони ж хотіли знищити Україну взагалі.
Хотіли, хоті... Вони хотіли, щоб ні української мови не було, щоб ні українських людей, населення не було, нікого, тільки російське. А ми ж теж люди, а ми ж теж хочемо жити, хочемо працювати.
А чому ось тридцять років незалежності ми з вами прожили і дійшли до війни, як ви вважаєте?
Можливо, не було згуртованості, ось такої, як зараз. А коли напали, то ми зрозуміли, що ми єдина країна, ми єдиний народ, ми українці. Ось так я думаю.
Скільки оце вже часу тут проводите?
Все буде Україна. Ви знаєте, оце ми з Наталією Віталіївною прийшли практично за декілька днів після того, як почалися тут збирати дівчата. Ми просто дізналися, де плетуть на нашому на посілку селищі, да, нафтовиків, от, і вирішили, що ми не зможемо просто так сидіти. Нам треба обов'язково допомагати, хоч чимсь. От можемо сітки плести, плетемо сітки, можемо, навчилися кавери, плетемо кавери, кікімори плетемо, хімери на українській мові. От. Що можемо, носки плетемо, килимки, всім, чим тільки можемо, допомагаємо. Тому що ми небайдужі люди, наші українські жінки зовсім не байдужі. У нас багато жінок, які на селищі нафтовиків живуть і працюють. Працюють для перемоги, для того, щоб наші воїни зігрівали свої ніженьки, для того, щоб вони закривалися цими сітками і скоріше поверталися до нас. Ми їх так чекаємо.
Скоріше була перемога.
Це, це неймовірно, як ми їх чекаємо.
Ваші побажання.
Ой, побажання тільки перемога. Перемога і швидшого повернення всіх наших воїнів, всіх, всіх, всіх до єдиного, живими і щоб вони були щасливі.
Добре, дякую вам. І до перемоги.